А, коли стан вели? Я хз, мене, я не знаю, мені, я ненавиджу цей стан обіссаний. Ніхто по тому стану кидати не хоче. Ти кидаєш чувакам, щоб вони постріляли, а вони стоять як ідіоти, туплять, нічого не роблять. Ну, типу, народу, ну розумієш, артоводам дали стан, а танкістам не пояснили, що по стану треба стріляти, що коли ти стріляєшся там пачка на пачку і в тебе є стан, ну, противник під станом, їм не пояснили, що, типу, цей противник набагато слабший під цим станом. Вони не розуміють, що в цей момент можна виїхати і так нормально напихати. От в чому проблема. І так в усьому в нашій грі. А, це тут сейф цей сраний. Імбовий. Мене дуже харить цей стан, типу. Ніхто не хоче стріляти по тому стану. Якщо й хоче, то тільки коли їм вигідно, а ти кидаєш там в чувака. О, це було добре. А в чувака він стоїть і ніхто по ньому не стріляє, бо він каже, а де він же ж, ти що? чотириста хп получить альфу, а видать тисячу, ти що? Ні в якому разі. Фу-фу-фу. Маус? Серйозно? Це що таке за добрий вечір? А на каток хтось не хоче його поставити? А ще харить оце ділення, що тобі зараховують або срану оглушку, або сраний каток. Не раз в мене було, що... О. Що я замість оглушки тисячу катка заробляв. І мені просто тисячу не, не дораховували, грубо кажучи, оглушки. Ну, з асіста. Було таке багато разів. Не пробивайте його, дайте мені зарядити по ньому тичку. Пробивають. Ні, не пробивають. Я на каток чи це все рівно буду по ньому стріляти. Це дуже смачна ціль. Бумсь. Аптечку він не юзає. О, добре. Поїм хоча б з коня оглушки якої. Да пробийте ви його, що ви, як я не знаю. Боже, не пробивають Мауса. Я... Ой, боже. Як можна не пробити Мауса? Він же ж картонний просто в жопу. Бемсь. О. чотириста чотири помилка. Як можна не пробити Мауса? Хто мені скаже? Куди його можна не пробити?
Там ж броні, блін, фіг да ніфіга. Що, в центуру підемо стріляти? Давай в центуру попробуємо. А він впаде вниз, да? Да, впаде вниз. І розбився на чотириста, який молодець. Хто в них не світився? Бабаха, фош, хорі вафля. На поличці по-любому хтось тусує. От ото десь сто відсотків десь поличка добана. А ось о, дерево лежить, да, а тут чи це не дерево? Ні, не дерево. Ось це дерево. О, хорі. Лови хорі. І фош тут. Було б добре оглушити обох. Ідеально. Просто ідеально. А попадать? Дякую. Німецькі інженери офігели від моїх слів, від яких конкретно. Оце я оглушки похавав. шість тисяч. А ну дадуть майстра чи ні? шість тисяч сумарки. Наколупав в цьому бою вже. У мене нема майстра на цій арті. Я не знаю, яким чудом, але я ні разу не, не брав майстра на цій арті. А, про Мауса? <laughs> Я зрозумів. У мене нема фрагів, можуть не дати. Може, ще вафельку зможу тикнути. Ой, я дурак. А, ні, нормально. Ідеально, ідеально. сім з половиною тисяч сумарки. Просто бомба. Ну, мабуть, заслужив майстра. Дайте мені майстра, я хочу. Буде. Та я теж думаю, що сім з половиною тисяч сумарки це прям, прям норм. Ех, здуло. На молекули чувака розчепили. Ану, ану. Дивимося. Прям хороший бій, слухай. Це мені Варгос удачу приніс. Артовод прийшов на стрім до Артовода. Майстер, шикардос. тисяча шістсот дамаги, п'ять вісімсот. Оглушки. Це скільки разом? шість чотириста з чимось там. Нормально.